Привіт-привіт! Останнє відео з циклу ранкових ритуалів. Я вам розповів про ранкові підйоми, про медитацію, про найважливіше завдання на день, про свій спорт щоденний. І зараз я розповідаю про те, що відбувається після спорту. Це остання процедура мого ранку. Після спорту я йду в душ, а потім, поки тіло ще після навантаження відпочиває, я його дуже добре відчуваю. І після душу воно таке чутливе, да? Якщо я сяду там на свіже повітря, то я буду відчувати на кожній клітинці тіла дотик повітря. Якщо ви медитуєте, то є така порада, якщо ви погано відчуваєте своє тіло при медитації, радять намочити хоча б обличчя, щоб воно було мокре. Тоді ви зможете чіткіше відчувати обличчя і фокусувати увагу на ньому. Отже, після душу я сідаю на балконі для медитації. Ця медитація відрізняється від ранкової медитації, яку я роблю в 5 ранку, тому що там я тільки прокинувся і ще такий стан, як ніби я ще сплю, я знаходжусь на кордоні між сном, сновидіннями і реальним світом. А тут я вже прокинувся, тіло позаймалося, я його добре відчуваю, і ще й сходив в душ. Я сідаю на свіже повітря, я повністю відчуваю все тіло. Зараз літо, я взагалі в трусах сижу і медитую. В цій медитації я сканую тіло, я проходжусь по кожному куточку тіла, приділяю увагу, я закриваю очі і сканую тіло, приділяю увагу кожному, кожній кінцівці, кожному там плечі, ключиці, груди, шия ззаду, горло спереду, вуха, тобто все, спускаючись до ніг. Коли я це зробив, я підіймаюсь вище увагою і сканую знову область грудей і намагаюся знайти, почути, як стучить серце. Раніше у мене це не виходило, але ось приблизно 2-3 дні тому у мене вийшло, не чіпаючи нічого тут, в своєму тілі, просто сидячи і медитуючи, я почав відчувати, як б'ється моє серце. Просто сидів і відчував про чіткі стуки серця. Це хороший знак, це значить, що йде зростання уваги і прокачується навик медитації. Коли я все це зроблю, послухав своє серце, відсканував своє тіло, медитація йде, є така практика уявлення свого майбутнього. Того майбутнього, яке ти собі хочеш. Я уявляю себе у майбутньому через рік, уявляю, як я там живу, як би я хотів там жити. Там воно, моє життя ще краще, там є якісь успіхи, досягнення, можливо, якесь нове там місце проживання. Ну, я уявляю себе у майбутньому, успішному майбутньому. І потім, коли я це чітко бачу, я вірю, що це можливо, я ніби намагаюся, ну, це важко пояснити, це треба пробувати так зробити. Я починаю змушувати себе повірити, що я вже там. Це така спеціальна практика. Змушую себе повірити, що я вже там, і почути. Я запитую у тієї особистості, яка вже досягла чогось в майбутньому, поради.
Що мені сьогодні треба зробити, на чому сфокусуватись, щоб сьогодні почати досягати успіху, до якого я прийду тоді туди, де він там. Це дуже корисна практика. Я почав в цьому році її практикувати, вона в мене чудово спрацювала. Я раджу вам спробувати. Скоріш за все, з перших разів ви не відчуєте ніякої, ну, це схоже на бред спочатку. І ви не відчуєте, що там не почуєте, не відчуєте, або, можливо, у вас навіть не буде уявлення того, чим і ким ви хочете і можете бути в майбутньому. Є така сліпота, буває. Якщо таке є, приходьте за порадами, приходьте в коучинг, я вам допоможу таке сформувати. Це цілком можливо. Можливо, у вас заблокований цей погляд у майбутнє. Якщо виходить і не виходить, просто продовжуйте це робити кожного дня. І поступово ви будете чути ці сигнали. Ви поступово почнете вірити, бачити, прислухатися і щось робити. І коли вам цей образ, який ви створюєте на майбутнє, почне давати якісь поради, просто їх виконуйте. Я не знаю, як це працює, але це працює. І тому я це використовую. Ну, це, мабуть, якесь там самопрограмування, я ще вивчаю тему, але це працює. Ось так. Якщо говорити мовою коучингу і трішки приземлитися з духовного світу в наш реальний, матеріальний, то ця вправа є і в православній вірі, і в психології, і в буддизмі, і в коучингу, і в психіатрії. Вона є всюди, просто по-різному інтерпретується. І в НЛП, якщо ви знаєте, що це. Якщо вона є у таких багатьох різноманіттях, то, скоріш за все, працює. Тому пробуйте. І на цьому мій ранковий ритуал закінчується. Я прописую свій намір на день у своєму щоденнику і починаю день. Починаю його так, як собі порадив його почати. Як мені порадила моя майбутня версія. І день проходить чудово, завдяки цим ранковим ритуалам. Ввечері я лягаю в ліжко, дуже задоволений тим, як я прожив цей день. Я знаю, що він пройшов не дарма, і я був молодець. На цьому все. Дякую за увагу. Про ранкові ритуали я закінчив, і я подумаю про те, про що вам розповідати далі у таких теплих віддяжках. Гарного дня!